Ось такими плакатами, на яких зображені українські військові, їздять вантажівки країнами Європи. Вони проїжджають Польщу, Німеччину, Чехію, Бельгію, Іспанію, Нідерланди, Францію, Португалію. Водій вантажівки Сергій Данилюк щойно повернувся з рейсу з Німеччини.
З того, що зауважив, будучи в Європі, неодноразово обганяючи там легкові автомобілі, люди, які вимушено зараз перебувають, ну я так думаю, що це були люди, які були ну, вимушено перемі... виїхали з нашої країни, при обгоні махали, показували український паспорт. На пішоходах в містах діти переходили, показували на прапор, показували на, назад і показували сердечко. Було дуже приємно.
Андрій Мосевич каже, окрім фото українських військових, на кожному зображенні ще є напис англійською мовою «Ми оберігаємо ваш спокій».
Країни, скажімо, Європи всі минав майже. Ну, більшість людей реагують адекватно. Хтось з аварійками привітається, хтось клас покаже. Я рахую, що вони повинні світ бачити, що в нас є біда в Україні, щоб нам допомагали якусь гуманітаркою, ще щось, зброєю.
Зараз європейськими дорогами їздить п'ятдесят п'ять вантажівок з такими зображеннями українських військових, розповідає заступник директора компанії-перевізника Михайло Піцур.
Ідея виникла внаслідок того, що війна в Україні продовжується, і ми тим самим хочемо нагадати всім європейцям, що війна в Україні продовжується, а ці воїни, які вони бачать, захищають наш спокій і їхній теж. І побачивши ці фотографії на, на задніх частинах нашого автомобіля, маємо надію, що все-таки ті люди, які це бачать, внесуть якийсь вклад, мабуть, в гуманітарну допомогу для України і для воїнів нашої армії.
За словами Михайла Піцура, цю акцію планують розширити і такі банери із зображенням українських воїнів почепити на ще сто п'ятдесят вантажівок, які їздять Європою. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.